Слава Україні! Вітання, вельмишановній українській громаді Чикаго. Вітання із центру України, із серця України, нашої столиці Києва. Причому не просто з Києва, а з серця самого Києва, Софії Київської. Древнього праукраїнського духовного та культурного центру, до якого ми, українці, тяжіємо, тяжіємо етнічно, тяжіємо генетично, тяжіємо культурно, тяжіємо духовно. Не просто так я обрав це місце для того, щоб саме з нього звернутися до вас. Колись, коли в Україну зі своїм візитом прибував митрополит Лоренцо з Італії, він відвідав Софію. І після того він в розмові з українцями сказав кілька дуже важливих речей. В яку Європу ви йдете, чи вас тягнуть? Це Європа повинна прийти сюди, до своїх витоків, до своїх витоків культури, до своїх витоків духовності. Так митрополит з Італії оцінив Софію Київську. І я не просто так хочу заакцентувати вашу увагу на цьому. Чи знаємо ми, як українці, добре свою історію? Чи мислимо ми, як українці, над своїм призначенням? Для чого ми тут, для чого ми у цьому світі? Слово – це зброя. Дуже важлива зброя. Це війна на рівні світогляду, це війна за душі, за душі людей, за свідомості людей, за серця людей. Не просто так Тарас Григорович Шевченко, наш український пророк, колись написав: «Я на сторожі коло їх поставлю слово». Ця війна на рівні світогляду – це та війна, яку ми мусимо виграти. Мусимо перемогти всіх, без винятку наших ворогів, не тільки Московію, не тільки московські орди, а всіх без винятку. І побудувати україноцентричний світогляд. І з допомогою цього нового українського світогляду ми повинні побудувати Україну майбутнього. Україну, яка буде державою українського народу, яка буде зовсім відрізнятися від того, що ми маємо зараз. Ми зібралися для того, щоб вшанувати, відзначити першу річницю газети «Сурма», першу річницю радіо UA-Chicago. І, власне, завданнями і нашої газети, і нашого радіо є українське слово. Українське слово як зброя, як зброя проти всіх ворогів. Як все починалося? Ви знаєте, як тільки закінчився штурм Києва, як тільки московські орди були вигнані з Київської області, змушені були втікати звідси, До мене звернувся Володимир Долинка. До мене, як до останнього редактора газети «Час і події», і запитав, чи можемо ми відновити і що потрібно для того, щоб відновити настільки масштабне і велике друковане видання в Чикаго. І фактично з того часу ми почали роботу над відновленням газети, над створенням газети «Сурма», яку ми вважаємо правонаступницею давньої поважної української націоналістичної газети «Сурма», одним із засновників якої був Євген Коновалець. Ми розпочали роботу, і через буквально вже 2 місяці з'явився перший випуск нашої газети. У мене в руках зараз знаходиться саме перший випуск нашої газети. Це було хвилююче, це було надзвичайно цікаво, достатньо важко. І я пишаюсь тим, що нашому колективу вдалося випустити цю газету. Зараз ви, гості в Чикаго, тримаєте в руках 56-й примірник нашого випуску. Нам вже трошки більше року, просто святкування відзначається саме сьогодні. Що я можу сказати? Наш колектив старається подавати всю інформацію, інформувати про поточний стан речей, подавати аналітику під україноцентричним кутом зору. Саме з допомогою україноцентричного кута зору ми і формуємо український світогляд. На противагу світогляду русского міра, який правильніше називати московським, тому що назву Русь вони крадуть в нас, і, власне, я стою зараз на території нашого руського центру Софії Київської. Цей центр знаходиться в Києві і не має нічого спільного з Москвою. На противагу глобалістичному світогляду, який пропагує вироджені цінності в цілому світі, і який так само насправді для нас є ворожим. Ми протиставляємо свій український світогляд. Ми стверджуємо його, стверджуємо нашим українським словом. І в такий спосіб формуємо передумови для майбутнього формування іншої української держави. Саме з допомогою українського слова ми зберігаємо міцний духовний зв'язок, духовний та культурний зв'язок між Україною як батьківщиною всіх українців та нашою діаспорою. І я думаю, не просто так відродження газети «Сурма», створення нової газети «Сурма», його можна розглядати і так, і так, відбулося саме в Чикаго, де настільки сильна, настільки велика українська діаспора, яку болить серце за долю України, за долю українського народу, яка всі роки незалежності активно допомагала Україні і особливо активно допомагає зараз, з часу повномасштабної війни. Не просто так саме в українській діаспорі Чикаго відбувається відродження такого українського слова. Слова як зброї. Майже сотня авторів. Основна частина матеріалів абсолютно унікальні, написані під україноцентричним кутом зору. Тисячі читачів в Сполучених Штатах Америки, тисячі читачів в Україні. Є читачі в інших країнах світу. Зараз друковане видання нашої газети доставляється вже в Канаду. Планували і продовжуємо планувати друк в Україні, проте маємо поки що певні технічні труднощі. Це ті результати, які є вже зараз. Серед наших авторів є і воїни-добровольці, є перший генеральний прокурор України, суддя Конституційного суду у відставці, є герої України, є колишні депутати, є колишні міністри, письменники, культурні діячі, освітяни, просто небайдужі, глибокомислячі патріотичні українці. Це ті, кого вдалося нам зібрати. І я думаю, що разом з нашими авторами нашому колективу вдалося створити без перебільшення унікальне видання. Знаєте, я як аналітик політичних новин, якого ви маєте можливість слухати на українському радіо в Чикаго вже впродовж 6 років, я перечитую майже всі українські видання. <clears throat> І тут виходить, що я даю похвалу виданню, до творення якого сам доклався безпосередньо, але це відповідає дійсності. Газета «Сурма», радіо UA-Chicago дійсно унікальні. Ми подаємо інформацію під україноцентричним кутом зору. Ми стараємося формувати самостійне мислення в наших читачів, в наших слухачів і в наших глядачів. І ми продовжуємо розвиватися. Це все відбувається з допомогою вас, з допомогою читачів, глядачів, слухачів, з допомогою рекламодавців, з допомогою спонсорів, з допомогою меценатів. Ми всі разом такою великою українською родиною зараз творимо українські інструменти, українську зброю на інформаційній ниві. Слово – це дійсно зброя. І українці повинні навчитися його використовувати правильно, використовувати для відстоювання українських національних інтересів. І я думаю, що нам це зараз вдається. Ми дуже дякуємо всім, хто долучається до інформаційного поширення. Ми дуже дякуємо всім нашим авторам. Ми дуже дякуємо всім рекламодавцям, спонсорам та меценатам. Саме з вашою допомогою наша діяльність є можливою. Окремо хочу відзначити Володимира Долинку як ініціатора, як людину, яка взяла на себе найбільше навантаження щодо діяльності, щодо фінансового забезпечення газети.
Ця газета – це є в першу чергу його ініціатива, і це є наше таке спільне дітище, спільне творення. І я думаю, що разом з вашою допомогою нам вдасться сформувати щось настільки унікальне, такий засіб масової інформації, який відіграє дуже важливу роль як в збереженні зв'язку української діаспори зі своєю батьківщиною, так і в побудові нової України майбутнього. Дякую вам всім за увагу, дякую за те, що залишаєтеся з нами. Слава Україні!